Україна хоче заморозки війни за поточними лініями зіткнення і створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. Про це заявляє спецпредставник Трампа Келлог. Він також заявив, що Трамп може забезпечити дотримати перемир'я в Україні, якщо Російська Федерація погодиться на нього. Проте сам же ж Келлог і каже, що наразі єдиною перешкодою до припинення вогню є Путін. Уявляєте? Яка катавасія? Уявляєте, мільйон з того боку, мільйон з того. Тобто у нас, армія в Україні мільйон, в Росії ще ж більше. Це що за діно? А і ще плюс скільки всього. І все це через якогось одного вилупка, котрого нічим не вмовити, ніщо йому не дороге, не цінне. Самі б росіяни ті подумали, що вони такого тут в Україні можуть вже для себе здобути, щоб воно окупилося вже ціною хоча б тих життів, скільки вони поклали тут в Україні, люду свого. За що? Чого вам тут треба? Байден нагадав про себе також у зв'язку з Путіним. І каже Байден, що Путін вважає Україну частиною Російської Федерації. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, дурень. Ну, це, очевидно, на адресу Трампа. У них там якось так прийнято обзиватися. Навіть наші президенти, попри не завжди, мабуть, також дружні стосунки, особливо у крайніх двох, все-таки отак пальцями один одного не тичуть і дурним один одного не називають. Ну, але куди нам рівнятися до Америки? Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук повідомляє, що всіх українців будуть готувати до спротиву ворогу. У травні планують представити відповідні законопроєкти. За словами Верещук, йдеться не просто про зміни законодавства, а про створення нової екосистеми підготовки усього цивільного населення до спротиву ворогу.
Це додатково та паралельно з базовою військовою підготовкою чоловіків до служби у війську. Така нова реальність. І якщо все буде правильно поставлено, то навіть перманентну війну, подібно до Ізраїлю, можна цілком комфортно поєднувати з мирним життям.